Готуймося до весни. Треба бути у формі. Складно після майже сплячого зимового сезону. Тоді мерщій до тренажерної зали спортивного клубу «Вітамін». До літа, до речі, теж залишається не так багато часу. Інтенсивні, цікаві, різноманітні, корисні тренування, які обирають професійні спортсмени, топ-моделі, заняття, які перевернуть ваше уявлення про фізкультуру та дозвілля. Кросфіт – це самовіддача на 100%. Він об'єднує елементи з інтервальних тренувань високої інтенсивності, важкої та легкої атлетики, пауерліфтингу, гімнастики, гирьового спорту. Під час занять комбінуються такі види діяльності, як біг, гребля, робота з вільними вагами, вправи на кільцях та багато іншого. Це краще тренування для втрати зайвої ваги. Калорії спалюються просто шаленими темпами. Ще зовсім нещодавно асоціативний ряд до слова «тренажер» складався зі слів «важкий» та «непідйомний». Але з появою ось цього фітнес-новачка все змінилося. Знайомтеся, Джимстик – інновація на ринку спортивного обладнання. Створили його лише 5 років тому, але за цей незначний час він встиг успішно зарекомендувати себе у кращих фітнес-клубах Європи. Джимстик – це гімнастична палиця з двома амортизаторами, оснащена петлями для ніг або рук. З його появою тренування стали набагато різноманітнішими. Мінімум простору та максимум користі – ось головні переваги цього фітнес-тренажеру.
Жимстик – многогранное занятие, в котором задействованы большие группы мышц и мелкие мышцы-стабилизаторы, отвечающие за баланс, координацию, мышечный баланс. Во время этого занятия сжигается максимальное количество калорий. Приходите в «Витамин», попробуйте, вам понравится.
Зустрічайте незабаром у «Вітаміні» справжній танцювальний тренд – боді-балет. Це особливий вид фітнесу, який об'єднує адаптовану балетну хореографію та елементи стретчингу.
Занятия по боди-балету включают в себя разминку, занятия возле станка, движение на середине зала и обязательно растяжку.
Основний ефект від боді-балету – зниження ваги, тонус м'язів пресу, покращення функціональності опорно-рухового апарату, гнучкість хребта та пружність стегон.
В отличие от силовых тренировок, занятия боди-балетом не увеличивают, а растягивают мышцы. За счет этого наше тело становится более плавным, пластичным и приобретает мягкие линии. Приходите, мы научим вас танцевать и владеть своим телом в совершенстве.
Красива фігура, море драйву, позитивних емоцій та приємного спілкування – все це подарують вам тренування у спортивному клубі «Вітамін». Будьте завжди у формі.